Коли бос пише вночі. Уяви, ти вже в ліжку, ну там двадцять третя п'ятнадцять, двадцять, двадцять четверта, ну тобто нуль нуль, телефон, терміново відправ презентацію. Ой, це ж класика жанру. Тобто керівник не поважає особистий час. Як це для керівника? Він вважає, що команда завжди на зв'язку, змішує термінове з важливим, нав'язує почуття провини. А як це для тебе? Ну, що, що треба зробити? Відстоюй свої кордони. У тебе є доступні робочі години, тобто їх треба вибудовувати. Домовлятися, так, винятки є, вони і завжди, але не повинно бути, що винятків у нас дев'яносто відсотків часу, а десять відсотків це в нас звичайна рутина. Якщо це не допомагає, до політик компанії, опираємось на, на них, або та змінюйте роботу, нафіга таке терпіти.